Понеділок. Грузимося. Загрузили таку штуку. Це їде на Туринь, Італія. Поставили посередині, цемерка, все чітко. п'ять минут і загружені. Закріпив я на два ремні, дав уголочки, все чітко стоїть. Вага сімсот кілограм. Ще зараз дві... А, ні, не стане. Ну, стане дві балки, так поставимо і все. Мусимо... Їдемо на другу загрузку. Сьогодні понеділок. Отак потрібно, коли пробка. Всі стають на дві сторони, ті посуваються, ми посуваємось. І не дай Бог там аварія. І що робимо? Правильно, пропускаємо швидку допомогу, ту ем че ес, пожарну частину і так далі. <laughs> Мені аж мент, там мент стояв, він мені аж махав, типа, типа, скинь трошки. <laughs> Ну я бачив, але ну, він типа махає мені так, що типа, огомонись, хлопче, він збоку стояв, типа, але я бачив, їхав, типа, аварійки включив, він типа поняв, що я все викупаю. Ну це поршаки поїхали. І стаємо. Нам ще двісті кілометрів до наступної вигрузки, о, вигрузки, загрузки. І за день сьогодні буде тисяча кілометрів. Багато? М-м, нормально, я думаю, да. Ну, да. Так, я так поняв, тут і надовго. Надо дещо зробити. Ой, бля. Хучка. Можна щось похавати. Кабана ще візьму. Вкусна штука. О, боже. О, я воду шукав, а вона тут. Так, звісно, не можна робити, але ну, я хочу їсти. <laughs> Походу, це недовго. Що ми беремо? Відкриваємо. Щось вдома пельмешки є. Да мужичок теж хаває. Не теряємо времени, не теряємо. О, під'їжджаємо. Пельмені. Пацани стали на паркінг перекусити за п'ять кілометрів. Там ця, як це її, Австрія. І наблюдаю таку картину. Ну, типа, неприємно, да? Чи приємно? Кому на таке приємно дивитись? Ми бачимо пивасик. І, ну, поставили люди. І що я хочу сказати? Я вихований, ну, типа, не знаю, добре чи не добре, але я візьму цей мусор, так, да? І уберу, просто уберу, да, в свій мусорний кульок. Воду я вилью. От дивіться, я був це. Ми зараз знаходимося в Австрії. Я візьму отак, приберу. І... Ні, тут теж вилью. Чи доп'ю?
І на наступному паркінгу я візьму і це викину. Ми знаходимося зараз в Австрії, викину це я може в Німеччині. <laughs> І все. Мені не тяжко. А ця природа, оця природа, ну, ну вона, вона вмре, бо є такі люди. Але я її буду спасати. Я зараз положу, ну я пообідаю, по, по, повечерю. І, типу, положу і викину вже в Австрії. Чи, чи... А, стоп! Ми зараз в Німеччині, йолки-палки. Там Австрія, а там Італія. <laughs> Я щось тупанув. Все, пацани, піду посу. Ну, я думаю, посати, типа, можна. Це не так вже, ну, типа, як то кажуть, дивіться, скільки мусора. Та й мусор. <laughs> Розігріваю пельмені, сьогодні вдень трохи їв в пробці. І зараз розігріваю, нормально поїсти. Дивіться, так приємніше дивитись на цю всю картинку, да? Чим я приїхав, і така, так було некрасиво. Зараз хаваємо і липимо далі. Це мені загрузили другий такий груз. Та й нормально, тим, тим нічого. А цей такий, такий трохи хиткий, да? Ну, типа, він хорошо закріплений, але вирішив перевірити, бо зараз склон шістнадцять градусів, і там повороти, і, типа, ці палети високі, оця палета, і щоб, не дай боже, блін, не перевернулися. А двадцять два Бренеро, нам ще двісті двадцять п'ять кілометрів до Мілана. Летим. Актуальний розход при скорості сто шість кілометрів на годину по приборах нас показує дванадцять літрів. Плюс-мінус. Ще кайф. За бортом плюс чотирнадцять. Їдеш, нікого немає. М-м. Красота. Там гори, но вам не видно. Летим. Повний газ. Що пацики виповнили два закази. Один в Мілані вигрузили, другий в Турині. Поспали п'ять годин. Нормально, я виспався, зашибісь. Зараз їмо. Що ми їмо? Їмо таку штуку. Бистренький перекусик. І вже маємо загрузку за сто кілометрів е, звідси і їдемо на Монахіум. Монахіум. Мюнхен. Вигружаємось в Мюнхені. Сьогодні вівторок. Покажу, що будемо грузити. Дві палети або три е, тона, тона ваги. Якась команда багів. І дивитись, які індуріки.
Старенькі. Оце ця команда Ямаха. І взаді ще їде одна аптечка. Там, де типа люди живуть, райдери, навірно. Бачимо типічного ідіота на тірові. Він не може його догнати, не може догнати того тіра. Ледь-ледь доганяє, вже минут десять їдемо. Він тільки приближається до задньої частини. Прикиньте, він там два метри, що приблизитись вже робить минут п'ять. Ну, йому на обгон треба минут двадцять-тридцять, щоб обігнати. А той не хоче тормозити, бо він не мусить тормозити, він нормально їде дев'яносто, а той їде десь дев'яносто один. Ну, нехай цей вісімдесят дев'ять, та й дев'яносто, дев'яносто один щось старається. І їдемо. Всі там їдуть. В, взагалі, ну, це просто бред. Там вже пробка сумасшедша. Ну, не пробка, а це. О, пів корпуса обійшов. І це нормально. Через це, мені кажеться, має бути заборона для тілів, для обгона скрізь. І так, пацани, мені тридцять чотири кілометри до вигрузки і Італію затоплює. Я вже, ну, як тільки не, не пробував об'їжджати. Просто Італія затоплена. Маленькі об'їзди, ще щось, все просто затоплене. Все просто затоплене. Е, об'їжджаю просто любими путями. тридцять шість кілометрів показує до вигрузки. І та, в мене вже сьогодні не буде загрузки, нічого, але я просто шукаю, як попасти в місто, в друге місто за тридцять кілометрів. Тут це ж це сухо, щоб ви понімали, зараз ми десь їдемо, це сухо. Ну, тут нема води. О, дивіться, тут виноградники просто. Йоперний театр. <laughs> Головне вижити, чуваки! Тут вся, це не знаю, пшениця чи що це там, овес, все затоплене. Італія уходить під воду. Просто підстанція якась в воді. Все в воді. Щось він докрутиться. Що це таке? А, кудись вода збігає. Ох, йоп твою ж мать. Дивіться, будинки, наскільки будинки затоплені. Йолки-палки. Води я не могу.
Все, приїхали. Жесть. Жесть, просто жесть. Все повалено, йолки-палки, це то жесть. Тут, отут ще знизу, дивіться, сухеньке. Ну це все буде затоплене. Ці дома будуть затоплені. Щось там є. Передає в Італії на місяць дощі, просто одні дощі і плюс, ну, просто жесть. Дивіться, це просто жесть. Ну для них це нормально, а для мене це якось не, некомфортно трохи. Ну їдемо, їдемо, бо мусимо їхати. Все, приїхали. Приїхали! Божечко, вода піднімається, я не знаю, що робити, хлопці. Дивіться, там, там щось неймовірне. Я хуєю. Боже, бідні італійці, як мені їх жалко. Там мені направо, там вже перекрито. Йолки-палки. Хлопці, держітеся, держітеся, ми з вами. Там мінти не буду знімати. Йолки-палки, це відос буде, навірно, прикольний, якщо я виживу. <laughs> Жесть. Знаєте що, народ, це, навірно, буде такий чіткий контент на YouTube, якщо я взагалі виживу. Може. Давай ні! Боже, аби вижити, хлопці! Але італійці довольні, маш... Потім чо? О, блін, його не видно. Ніджера не видно в машині чорній. Так, їдеш чи ні, хлопче? <laughs> Моя експедиторка, типа, пише мені, типа, скидає, що я, типа, амфібія, машина амфібія. І дивіться. Я. Красота, да? І все. Він, типа, в- просто в жопі. Там закрито, він не знає, куди їхати. Мені направо показує, по гуглах показує. Ого. Дивіться, він здає назад. Малишечка. Я не знаю, що робити, мені направо, туди. А. Боже, це просто жесть. Бідний хлопець, типа, реально, йому дуже важко. Це габарити, понімаю, я на бусику, я тут на місці можу розвернутися. А йому то дуже важко. Блядь, просто жесть. Я не знаю, чи я сьогодні виживу. Виживу. Мені здається, типа, самі італійці, ну вони, типа, В величезному афігі. Їдемо, ну що? Просто жопа, жоп, жопень. Товар ми привезли в якийсь Мірабіландія, Міраміландія парк, типа. Луна парк. І хочу зараз пошукати, де і куди нам тут, як то казати, заїхати, щоб щось нам підсказали, бо взагалі без поняття. Дивіться, пацани, як тут все серйозно. Комп'ютер. Опа. О, температуру знає. О боже. тридцять шість і один. Що пасат? О. Що пасат? Отака розгрузочка. Типа парк атракціонів. Чувак мене супроводжує. Каже, де стати. І зараз ми розгружаємось. П'ятниця. Грузимо якусь бумагу. Не знаю, що за бумага. Якісь етикетки чи що. Сказали під'їхати, відкрити машину. Бо там з тої сторони під рампом, ну, з рамп грузять. А тут, типу, просто так. Спав я там на паркінгу. Відкрили машину. Має бути дві або три палети, невідомо, типу. В смс-ки дві-три. Він там зайнятий, щось робить. Ну, грузить машину, сказав, відкрий, стій, почекай. Чекаємо, чайок зробили, зараз п'ємо чай. І нам десь буде сьогодні п'ятниця, на понеділок в Голландію. Так не хочу їхати, так давно там не був і там дощі, хренова погода. Тут теж не айс, але мені кажеться, там просто вітра, дощі і так далі. Закріпив я так. Тут пас поставив. Там теж пас. Але, але. Е, тут дві балки. Можна одну, але ну, ви поняли, коротше. І тут, це такий лайфхак, кому як повезе. Я роблю так. Я тут не ставлю, бо ці палети нікуди не дінуться, да? Вони прижаті як по бокам, так і збоку, так і взаді, і спереді. І щоб, якщо зупинять, зверху відкриємо, побачать пас там і все. Скажуть, о, very good. Ну, така страховка. І все. Думаю, проканає. Часто так роблю. Вам не рекомендую. Ні, як хочете, робіть, це ваше діло. вісім сорок я вже загрузився. Ой. вісім сорок я вже загрузився. Е, тут я спав на цьому місці. Тут ще фура стояла. Зараз виїжджаю, там, де загрузився, встану, поїм і чекаю, що може ще щось знайде легесеньке, бо маємо час, грубо кажучи. І зараз віддихнемо, полежимо.
І в путь. Хм. Купив в Польщі прям цілу пачку. Сьогодні п'ятниця, ну ще може на півтижня хватить. Включили кіно. Так, сідаємо. Мені багато хто говорить, чому, е, чому це дощ. Чому я не викидаю цю сідушку, щоб більше місця було. Тому що є такий столик, я сідаю як дядько. Як дядько, отак, навіть отак, так. І можу собі як нормальна людина, плюс-мінус нормальна людина, як людина-пес, з'їсти собі зі столика, поставити миску, поставити ще щось, кружку і так далі, і з'їсти. Тому через це я не хочу викидувати цю сідушку, мені якось так комфортно. Після курника все одно більше місця.
Тоді все вирішено.
Трошки помилився фірмою, заїзд тут, а я заїхав там, бо тут Мелспід. Я подумав, що в них рампи тут. А оказалось трошки далі, що це вже не їхня фірма. Зараз переїду. Загрузять мені п'ять картонних коробок, п'ятдесят-шістдесят кілограм. Так само їде на Нідерланди, це буде перша вигрузка у нас в понеділок на вісім годин. Загрузили нам таких п'ять коробочок. Поставили раз паса, другий раз паса, балку. Я думаю, як поліцай відкриє, в разі контроля побачить оце і скаже: о, во. Ну і драбину. Драбину плюс підложили цей, ну як підложили, не хочу вховати в цей, в сховик той. І отак летим на Нідерланди.
She's a itty bitty spider with a itty bitty ladder and a strange jacket round her waist. When she gets a bite, you better run, you better hide, better pray that you're not worth the chase. Yeah, she might be pretty, but I promise it gets scary when she wants your daddy and she finds out where you live. Creeping in the shadows, eating poisoned apples. She's nothing like you ever seen. Her mood goes up and down and round and round, and ain't no telling what she might do next. 'Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for you. Should always sleep with one eye open. You better keep in mind to always look over your shoulder. 'Cause when you think you're safe, just stay awake, she's moving closer. 'Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for you.
You. She's a snake crawling, creeping on the floor. If you give her time of day, baby, that's your first mistake. She will swallow you whole, for you know it, you're controlled by a sweetheart criminal. Never thought that she's a itty bitty spider with a itty bitty lighter. You should always sleep with one eye open. You better keep in mind to always look over your shoulder. 'Cause when you think you're safe, just stay awake. She's moving closer. She's a itty bitty spider with a itty bitty lighter, and she might just come for.